Найбільша кількість поїздів у напрямку карпатських курортів прямує з Києва. Серед них пасажири можуть обрати поїзд як із дорогими квитками, так і з дешевими. Також важливо зауважити, що є два основних напрямки, за якими ходять поїзди у Карпати – ділянка Львів-Рахів та Львів-Ужгород. Отже, за першим напрямком популярні місця серед туристів – Яремче, Ворохта, Ясіня, Рахів. Для того, щоб визначити середню вартість поїздки економ-класу, візьмемо за основу маршрут Київ-Ворохта і найдешевший день тижня – середу. За обраним напрямком квитковий сервіс Укрзалізниці видає 5 поїздів, але найдешевші місця продаються у поїздах номер 57 Київ-Ворохта і номер 95 Київ-Рахів. Проїзд у плацкарті коштує 235 гривень разом із постільним комплектом. Якщо буде бажання їхати у купейному вагоні, доведеться заплатити за квиток 391 гривню. Але між цими поїздами є різниця за часом у дорозі. Поїзд номер 57 їде 17 годин 33 хвилини, а поїзд номер 95 – 12 годин 25 хвилин. Ще один бюджетний варіант за цим же напрямком – поїзд номер 55 Київ-Рахів. Плацкарт коштує 250 гривень, купе 421 гривню. Поїзд номер 130 Кременчук-Ворохта. Вартість квитка від початкової станції у плацкарті 296 гривень, купе 512 гривень. Квиток з Києва коштує 235 гривень, купе 391 гривню. Наступний поїзд економ-класу у напрямку Ворохти, але вже з південних регіонів, номер 26 Одеса-Рахів. Вартість квитків у плацкартному вагоні становить 266 гривень. Це найдешевший і єдиний варіант доїхати залізницею з півдня до карпатських туристичних локацій в районі Ворохти. Купе у цьому ж поїзді коштує 671 гривню. Далі перейдемо до іншого напрямку – Славське, Воловець, Лавочне. В якості тарифного орієнтиру візьмемо станцію Воловець. Зі столиці найдешевший варіант проїзду за вказаним маршрутом – поїзд номер 13 Київ-Солотвине. Плацкарт коштує 235 гривень разом із постільним комплектом. Купейний квиток коштує 391 гривню. Якщо пощастить, то можна купити квиток на поїзд номер 45 Харків-Ужгород, де вартість найдешевшого місця складає 235 гривень. Але квитки на цей поїзд завжди у дефіциті. До речі, цим же поїздом можуть скористатися пасажири, які хочуть потрапити у Карпати з Харкова, Сум, Конотопа. Так, вартість квитка у плацкартному вагоні становить від 312 до 266 гривень. Дістатися станції Воловець та інших залізничних зупинок у горах можна з півдня України. Поїзд номер 38 Одеса-Ужгород також відноситься до економ-класу. Плацкарт коштує 266 гривень, купе 451 гривню.
І ще один напрямок до карпатських туристичних локацій проходить по станціях Самбір, Турка, Сянки, Перечин. У якості цінового орієнтиру візьмемо станцію Сянки. За цим маршрутом є лише один поїзд номер 59 Київ-Чоп. Проїзд у плацкарті обійдеться у скромну суму 235 гривень, купейний квиток 391 гривню. Нагадаю, що названі поїзди економ-класу забезпечують пряме сполучення між столичним регіоном, Одеською областю, центральними, північними та західними областями. Далі зверну увагу на Дніпро та Запоріжжя. Із цими містами також є сполучення до Карпат, але проїзд в економ-класі можливий в одному поїзді номер 5 Запоріжжя-Ясіня. Так, за маршрутом Запоріжжя-Ворохта плацкарт коштує 327 гривень, купе 856 гривень. З Дніпра проїзд до Ворохти обійдеться на 20-40 гривень дешевше. А от у поїзді номер 4 Запоріжжя-Ужгород плацкартні вагони відсутні, купейний квиток коштує з Дніпра 900 гривень, з Запоріжжя 1012 гривень. Проте є можливість дістатися до згаданої станції Воловець із пересадкою по станції Львів. Поїзд номер 86 Запоріжжя-Львів плацкарт коштує 281 гривню. І далі пересадка на поїзд Львів-Ужгород. Проїзд у вагонах третього класу обійдеться у 85 гривень. І варто згадати про поїзд номер 266 Ковель-Ужгород. Він сполучає Полісся із Закарпаттям. Його також можна віднести до поїздів економ-класу. Наприклад, зі станції Ковель до Воловця проїзд у плацкарті коштує 256 гривень, у купе 435 гривень. Але на ділянці Сколе-Карпати, де розміщуються туристичні локації, поїзд рухається глибокою ніччю. Проте, можливо, комусь такий маршрут буде у пригоді. Зі Львова поїзд відправляється о 22:19, прибуває на станції Славське о 2 годині 55 хвилин, Воловець 3 година 49 хвилин, Свалява 4 година 21 хвилина.